Друзі, всім привіт! Passat b шість. Проблема, що не регулюється з лівої сторони подача холодного та гарячого повітря, тобто весь час дує гарячим. Хоча зараз зима, якби це не проблема, але тим не менше, кажуть, готов сані літом. І весь час е, дергається сервопривод, е, тобто клімат не бачить положення заслонки. Напевно, що буду знімати сам сервопривод, розбирати і дивитися потенціометр, так як він не дає, не надає інформацію про положення. Так, ну що ж, я поки що зняв тільки цю нижню, от од'єднав м- гніздо O B D два, там на трьох таких зубчиках дуже легко знімається, а от ще цю нижню частину не знімав, може і не треба буде, напевно, що зніму е, повітрю від на ноги, щоб він мені не заважав. Так, друзі, щось не сильно не виходить, якби вже й добрався. Сервопривода одного гвинтика відкрутив, торкс на п'ятнадцять або головка на п'ять з половиною. А до другого болта мене ще поки не можу достати. Певно, що буду. А перед тим ще відкрутив оцю защитку, що прикриває трубки до радіатора пічки. Зараз, напевно, буду знімати все-таки цю бокову накладку. Буду знімати повністю защитку на трубки радіатора пічки і буду дивитися, що там далі. Так, зняв бокову накладку тунелі, зняти її дуже легко. Тут є попереду біля, неподалік від педалі акселератора торкс на двадцять, відкручуємо його. Потім е, накладку зводимо так донизу. Отут біля сідушки, сідушку максимально відводимо назад, щоб було зручніше. І опускаємо накладочку і відводимо її назад, щоб вона спереду отут, от сюди заходить за цю скобу зуб такий. Потім відкрутили оцю кришку, що прикриває, отут прикриває оці трубки радіатора пічки, вона кріпиться на трьох торксах п'ятнадцять. І зараз буду думати, як же ж мені все ж таки відкрутити цього кронштейну. Так, друзі, треба знімати той кронштейн. Открутив отут, отут, отут нижнього болта, потім зверху, навіть не знаю, як я вам покажу. Він там, ой, отуда за фішками, за тим, за тою ватою. Там він є, я його відкрутив, але поки що не вимав, вже вона шатається. Тобто треба йти по кронштейну, там ще два зверху гвинта. Не знаю, як до них дістати.
Ой, поняття не маю. Геть туди лізуть доверху. Так, зараз попробую якось вам його показати, щоб ви не шукали так, як я. Так. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Ой, якщо ви там побачите мою руку. Як же його так пхати? О, там вони. О, там вони. І головками направлені до капота. Тобто крутимо якби оттуда. Один нижче, другий вище. Я не знаю, як їх відкрутити, ну зараз буду пробувати. Хоча мені кажеться, ці легше буде, чим той, що я тільки що грався. Так, ну що ж, друзі, діло близиться до фіналу. Вон цей кронштейн. Відкрутив чотири болти, використовував і рожковий ключ з тріщоткою. Ой, і звичайну тріщотку. Що ти підбирайте, хто <laughs> може. Чотири болти під ключ на десять. Вам треба відкрутити. Потім отакий блочок. Але це він зараз вже дивиться, получається, е- ну, оцей він догори ногами. Він був отак причіплений до кронштейна. Ви його знімаєте дві, якби кліпси, як зводите, витягуєте і з крючочка знімаєте зверху. Ну, внизу дві кліпси, ось їх зжимаєте, оці такі, ой. І виводите, і тоді кронштейна можна трошки далі відвинути, але він весь час заважає відкрутити мені ще одного гвинта, який знаходиться на сервоприводі. Як вам показати? Над, над фішкою. Над фішкою зверху. Отам, в куточку, знаходиться третій торкс на п'ятнадцять або головка на п'ять з половиною. І я зробив стяжечкою, притягнув цього кронштейна до педалі гальм, щоб він мені не заважав. І вже помалу відкручую. Ну і все, в принципі, з розборкою, думаю, закінчено. Так, перепровірили сервопривода. Не подобається, як працює резистор, по якому відсліджує клімат положення сервопривода.
І також, також пробували при діагностиці, провіряли положення е, фактичне і бажане, то не співпадають, тобто мотор не мо-, е, сервопривод не може досягнути того положення, яке потребує блок клімату. Тому будемо замовляти резистор, але як виявилося ще при діагностиці додатковій, що така сама біда і з правою заслонкою, тобто на пасажирську сторону. Так що будемо замінювати обидва. І так, подивились на просторах інтернету, є такі резистори в районі десь сто п'ятдесят гривень. Зараз замовимо та замінимо відразу два. А поки що вирішив розібрати цю сторону, праву. Тут досить легко. У мене є відео про Passat b сім, тут в принципі те саме. Бардачок відкручуємо знизу, знизу три торкси на двадцять і всередині бардачка чотири торкси на двадцять. І напевно, що буде три фішки, як і на B сім. Ну, якщо там буде далі щось цікаве, підключуся. Так, зняв бардачок. Нічого складного, так як я казав. Ще зняв три фішки. І патрубка, за допомогою якої здійснюється охолодження бардачка влітку для якихось напоїв. Так, потім нам треба добратися. Там у нас є сервопривод. М-м-м. Де ж вам його показати? Так. Ось він там. Але треба спочатку зняти обдув ніг. Ну і цього патрубка. Витягти, зараз зніму його до його і буде доступ уже тоді. Їдемо далі. І так, тут також прийшлося знімати цю бокову накладку. І напевно, що треба відкручувати цей силовий кронштейн. Отут два болти. І ось він. Там один, один болт. І ось другий. Треба його відкручувати, бо інакше я не можу зняти сервопривода. Одного болтика відкрутив, а цей, що за кронштейном, ну нічим не можу туди підібратися. Думав рожковим ключиком, але там на п'ять з половиною грані. Нема такого ключика, на жаль. Так би можна було б їм попробувати. Так, трудимося далі. Так, друзі, трошки ми перехитрили долю.
Не треба було знімати нам цього кронштейна, я його почав знімати. Тут вже повідкручував, зверху повикручував. Але, в принципі, цієї бокової накладки також можна було не знімати. Я вирішили перехитрити таким чином. Ось. Ось там, бачите, моторчик уже знятий. Ну, не моторчик сам, а кришка. І витягнули резистора. Нам треба замінити резистор. І таким чином менше буду розбирати, бо тут треба було ще ого-го. Так що, якщо буде проблема в резисторі, можете спробувати такий спосіб. Так, розібрали сервоприводи. Тут треба замінити оці резистори. Вже прийшли, обійшлися нам вони на два сервоприводи щось чотириста п'ятдесят десь гривень. Але нові не стають по глибині, тому що їх треба сажати нижче і для ніжок мішають оці направляючі гребінці, тобто їх треба зрізати, щоб сів новий отак нижче сів резистор. Так, вже сточили ці гребінці, вже сидить резистор нормально на своєму місці. Також треба сточити на кришці, що ми вже і зробили. І все, можна закривати і ставити сервопривод на місце. Так, все, погнали далі. І так, друзі, прикрутили вже сервоприводи, все запрацювало, слава Богу, все добре, в крайнє положення. Відрізняється бажане від дійсного нуль відсотків, а то один. Так, і потім складаєте все у зворотньому порядку. Після сервопривода цей кронштейн. Потім цепляєте на кронштейн цей блочок. Потім захисну а, пластмасу, яка прикриває трубки радіатора пічки. Потім боковинку цю і потім тунельчик обдува ніг. Кстати, його відкручував сюди через цю, що зняв цю столничку, чи як її назвати, ящичка цього зняв сюди, я відкручував повітровода на ноги. Потім цю вже безпосередньо нижню кришку на три ториса на двадцять. І все. І ставимо цього ящичка, і на цьому ремонт закінчено. Всім всього самого найліпшого.